До нових проєктів студії «МіГ» незабаром приєднається нова програма. Автор проєкту Ольга Комарова вже рік виношує ідею створення розважального телепродукту. «Запальний ефір», скорочено «Зефір» – таку назву матиме передача. Поштовхом для її створення став багаточисленний відеоархів студії, який залишився за кадром.
Сюда вставляешь, и он идет вверх.
Крім того, до участі у програмі її автори планують долучити і глядачів нашого каналу.
Дуже будемо раді залучати до цієї програми наших мешканців міста. Тому якщо у когось є кумедні відео з дітьми або, може, з тваринами, а ми знаємо, що таких відео є багато в Ютубі, в інтернеті, ми можемо показати їх відео наших мешканців в нашій програмі. І ми вже назбирали велику кількість матеріалів, які ми можемо показати, наш, наших матеріалів, які ми назбирали власним, власними силами.
Окрім відеоматеріалів, написання сценарію для нового проєкту потрібне і відповідне оформлення студії. За допомогою створення спеціальних декорацій автори звернулися до художника. Він оформив декорації в стилі графіті.
По задумке хотелось сделать ярче, интереснее. Вот уже не один человек проходит, смотрит, всем нравится. Техника, ну техника вот баллончиком делали для граффити специальные. Вот. Есть такое понятие «старая школа», в общем-то, вот в той старой школе, вот в той технике была выполнена эта новая декорация для новой передачи «Зефир».
На стартовому етапі у рамках запального ефіру виходитимуть шість рубрик. Всі секрети Ольга Комарова нам не розкрила, проте деякими нюансами все ж таки поділилася.
Програма розрахована більш на молоде покоління. І рубрики будуть такі, як монтажний кошик, наприклад. Це ті моменти, які не увійшли в наші новини. Вони можуть бути кумедними, вони можуть бути якимись несподіваними. Те, що зафіксувала наша камера, і нам не вдалося показати її в офіційних програмах. Також будуть зефірні зустрічі. Це рубрика про молоді проекти, про талановитих людей нашого міста.
Аби дізнатися, коли програма «Зефір» вийде в ефір, слідкуйте за нашими анонсами.